Так, о 13 годині 15 працівників Інгульської шахти виходять на пішохідний перехід у селі Бережинка Кропивницького району. Учасник акції Олександр Мазур 2 роки працює на Інгульській шахті машиністом електровозу.
За період цих 2 років ні разу вчасно не отримував аванс, заробітну платню. Зараз знаходжусь на лікарняному і, скажімо так, вимушений підтримувати моїх колег по роботі, а не лікуватися, знаходитись з ними тут, тому що обіцяні кошти до сих пір не надійшли нам. За червень взагалі не отримали, хоча вже мала бути зарплата і давним-давно вже мав бути аванс.
Співорганізатор акції Дмитро Бондарєв каже, на протест вийшли шахтарі, які перебувають на лікарняному і в яких закінчилася зміна.
Вимоги шахтарів – це погасити заборгованість по заробітній платі для всього комбінату. Зараз заборгованість складає 84 мільйона гривень. Друга вимога – це державна підтримка, все-таки, щоб держава звернула увагу на це підприємство, так як воно є стратегічне на сьогоднішній день. І виділила кошти для того, щоб підприємство стало працювало, щоб робітники не виходили кожного місяця на дороги. Ну і третя вже вимога – це сформувалася всього колективу, це недовіра керівництву ДП «СхідГЗК».
За акцію слідкують поліцейські.
Громадяни поводять себе мирно. Поки на даний момент все проходить без пригод.
Протестувальники пропускають рейсові автобуси, маршрутки і машини з небезпечним вантажем. Це водій вантажівки з Польщі Войтек Ярошкевич, каже, їде з Кривого Рогу.
No ja хочу проехать.
Я хочу проїхати, я сам з Польщі. Відвіз вантаж і їду порожнім автомобілем додому, через Київ у Люблін. Але бачу, тут затримуюсь, бо мою машину не пропускають.
Коли дізнається про причину акції шахтарів, приєднується до протестувальників.
To żebym nie jeździł, panie, no prosta sprawa, no. Ale jak się należy, to płacić.
Якщо потрібно платити зарплату, то нехай керівники її платять. Як це працювати і не отримувати зарплату? Я цього не розумію.
Коли працівники Інгульської шахти отримують зарплату, телефоном пояснює керівник підприємства.
Если нет выплаты заработной платы, соответственно, как бы это уже как бы серьезный удар по семейному бюджету. Шахта в рабочем режиме работает, поэтому это люди вольные от смены, они вольны делать что угодно. Руководство ведет переговоры в Киеве, и я надеюсь, что они будут положительные. Я думаю, что на следующей неделе будет погашена задолженность по заработной.
Голова Атомпрофспілки вирішення питання між компанією «Енергоатом» і комбінатом бачить так.
Государственное предприятие с прибыли уплачивает дивиденды в бюджет. Процентовка вот для НАЭКа была 80%. Мы предложили изменить эту процентовку на 30%, а вот эту разницу вложить в исполнение указа президента на развитие и стабилизации Ситуация в атомно-промышленном комплексе, то есть на развитие комбината, там, строительство шахты и увеличение объемов добычи концентрата. Завершается, вернее, согласование проекта постановы, выхода, может, даже получится в понедельник на неочередном заседании Кабмина и протолкнуть.
Акція працівників Інгульської шахти безстрокова. За словами ініціатора, голови незалежної профспілки працівників Інгульської шахти Дмитра Бондарєва, триватиме акція, поки не виконують вимоги шахтарів. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.